Друзі, доброго дня, бажаю міцного здоров'я. По-перше, хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів на дрони. Ви неймовірні, ви дуже круті, і вся моя рота, і я особисто дякую вам від всього серця. На жаль, війна триває, і я вимушений до вас звернутися ще з проханням долучитися до збору коштів на бус для інженерно-саперної роти. Я особисто на собі відчув, яка необхідність у транспортному засобі є на сході України, де наші бійці кожного дня роблять бойові виїзди і виконують різного роду бойові завдання. І бус для нашої роти буде дуже актуальною темою для виконання бойових завдань у різних напрямках.
Шановні громадяни, бажаю міцного здоров'я! Для виконання бойових завдань в зоні бойових дій на сході України у інженерної роти є потреба в автотранспорті. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Слава Україні!
Чому саме необхіден бус, я думаю, краще розкаже мій побратим, який щойно повернувся зі Сходу.
Я щойно повернувся з передку, і ми їздимо на своїх машинах, заправляємо свої машини також самі. І нам би дуже конче потрібен бус для нашого підрозділу окремої саперної роти для виконання бойових завдань. Це мобільність. Е, Є такі місця, де можна проїхати, а не вистачає машини, і це потрібно переносити Б К все з собою, так як ми сапери, одна міна важить десять кілограмів, а нам потрібно нести на собі одному, одній людині міни чотири. Ну, буває менше, ну, взагалі якось так.
Друзі, я пропоную вам долучитися до збору коштів. Це дуже важливо для нашої перемоги. Нижче за посиланням ви знайдете номери карток та посилання на банку Монобанк, по якій ви зможете допомогти у придбанні буса для нашої роти. Кожна гривня, яку ви задонатите, наблизить нас до перемоги, до того дню, коли ми будемо всі святкувати. А поки що збираємо на бус. Дуже дякую. Все буде Україна! Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.